Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. До нас на продаж надійшов новий автомобіль. Це офіційний Peugeot дві тисячі вісім дві тисячі двадцять першого року випуску. Автомобіль у рідній фарбі, в гарному технічному та кузовному стані. Має оригінальні ось такі титанові диски двадцять першого радіусу, а, сім, двадцять першого, сімнадцятого радіусу на гарній зимовій гумі. Автомобіль оснащено турбодизельним двигуном об'ємом півтора літра. Має розхід палива шість з половиною літрів по місту. Класична автоматична восьмиступенева коробка передач. Є рейлінги на даху, безключовий доступ по передніх дверях, ксенонове світло, світлодіодні ходові вогні, передні та задні протитуманки, камера кругового огляду триста шістдесят. Ось такий чудовий зовнішній вигляд у автомобіля. Є повна сервісна історія з обслуговування. Нагадуємо вам, пробіг сорок чотири тисячі кілометрів офіційний. Салон в нас має комбінацію шкіри та тканини. Спинка заднього ряду сидінь нахиляється. Є дитяче кріплення Isofix, повний електросклопакет, два ел-, зарядних порти для мобільних пристроїв для пасажирів заднього ряду. Механічне регулювання переднього ряду сидінь. Сидіння мають ось такий дуже чудовий вигляд. Є вмикання та вимикання подушки безпеки пасажира. Давайте окунемось <clears throat> у простір водія. В нас повний електросклопакет, електрорегулювання, автоскладання дзеркал, є підігрів дзеркал, підігрів вітрового та підігрів заднього скла, керування аудіосистемою на кермі, є в нас підрульові пелюстки присутні, автосвітло, сенсори дощу, запуск двигуна кнопкою, ось така цифрова приборна панель, є в нас круїз-контроль, як ви бачите, також присутній. Ось така класична коробка передач, електронні стояночні гальма. Є можливість обирати для себе оптимальний режим руху та допомога при спуску. Підігрів переднього ряду сидінь повністю присутній. Є ось така карбонова обробка салону по передній частині та по задній частині автомобіля. Камера заднього руху має гарний, як то кажуть, гарне відображення. Все працює, є можливість переходити у механічний режим руху, тобто manual, да, Tiptronic. Є в нас Type-C порт.
Є можливість підключати мобільний пристрій до цієї штатної системи е, мультимедіа та користуватись послугою hands-free. Android Auto, Apple CarPlay, підігрів переднього ряду сидінь, цифрова приборна. Тобто є все для того, щоб відчувати комфорт у сучасному світі. Автомобіль можна придбати як за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Ви можете обміняти свій старий автомобіль на ось цей новий з гарним пробігом, в гарному стані. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони, сто два. Чекаємо на вас, друзі. Приїжджайте за попередньою домовленістю. До зустрічі!